Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску огляд таблиць українських чемпіонатів перед зимовою перервою. Також подивимось на списки бомбардирів. Таблиця УПЛ. На першому місці ЛНЗ Черкаси 35 очок. На другому місці Шахтар, також 35 очок. Полісся на третьому місці і потрапляє у зону Ліги конференцій. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Кудрівка 15 очок та Епіцентр 14 очок. У зоні прямого вильоту в Першу лігу України перебувають Олександрія 11 очок та Полтава 9 очок. Одноосібного лідера у гонці бомбардирів на даний момент немає. Таблиця Першої ліги України. Буковина на першому місці 48 очок. Лівий берег на другому місці 39 очок. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Чорноморець 38 очок та Інгулець 36 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Пробій Городенка 16 очок та Фенікс Маріуполь 16 очок. У зоні прямого вильоту в Другу лігу України перебувають Поділля 14 очок та Металург Запоріжжя 8 очок. Найкращих бомбардирів тут двоє. Це Фарасиєнко з Інгульця та Войтиховський із Агробізнеса. Вони забили по 11 голів. Таблиця Другої ліги України. У групі А на першому місці Куликів Білка 42 очка. Полісся 2 на другому місці 39 очок. Нива Тернопіль 2 на третьому місці 38 очок. Три команди, які замикають турнірну таблицю групи А, це Вільхівці 22 очка, Буковина 2 17 очок та Реал Фарма 2 очка. У групі Б Колос 2 на першому місці 45 очок. Локомотив Київ на другому місці 44 очка. На третьому місці Тростянець 35 очок. Три команди, які замикають групу Б, це Гірник Спорт 9 очок, ПНУЛ Кривий Ріг 8 очок та Діназ Вишгород 8 очок. Таблиця чемпіонату України U19. Шахтар на першому місці 42 очка. Динамо на другому місці 38 очок. На третьому місці Полісся 34 очка. Три команди, які замикають турнірну таблицю, це Олександрія 10 очок, Кудрівка 4 очка та Полтава 4 очка. Найкращий бомбардир – це Кантех із Шахтаря. Він забив 19 голів. Не пропускайте огляди таблиць на нашому каналі.